Ви коли-небудь задумувались, чому ви відгукаєтесь на вакансії, але так рідко отримуєте відповіді від потенційних клієнтів? Або чому ваші пропозиції залишаються без уваги, хоча ви впевнені, що ви зробили все правильно? Насправді, величезна кількість фрилансерів не розуміє, як правильно відгукуватись на вакансії, і е, типові помилки роблять, через які втрачають величезну кількість потенційних замовлень. І у цьому відео я розповім саме про ці помилки і як не треба відгукуватись на вакансії, якщо ви хочете, щоб на вас звернули увагу і щоб це замовлення дісталося саме вам. Буду вдячна вам за лайки і коментарі для цього відео, і підписуйтесь на мій канал, щоб знати ще більше про просування в інтернеті, лайфхаки з пошуку клієнтів, того, як продавати більше, того, як продавати простіше і отримувати більше грошей в своїй професії. А тепер про основні помилки, які ви допускаєте при відгуку на вакансії. Перше, дуже багато фахівців чомусь ігнорують інструкції, які вказують ваші потенційні клієнти. Ну, тобто клієнт вакансії чітко написав про те, що вам треба відправити резюме, супровідний лист, ще щось, вказати тему листа обов'язково саме таку, і відправити там цей лист саме ось сюди. А ви це ігноруєте і чомусь так починаєте писати йому в особисті повідомлення, або відправляєте лист з якоюсь іншою темою, або не прикладаєте там супровідний лист і так далі. Хоча потенційний клієнт дав дуже чітку інструкцію, що саме треба робити. Я колись шукала собі помічницю, і мене здивувало те, скільки людей насправді не читали інструкцію, яку я попросила. І, до речі, якщо ми говоримо не тільки про фриланс, а про загалом відправлення вакансій, то ейчарники – це перший етап відсіювання тих людей, які їм не підходять, тому що тих, хто не відповів чітко за інструкцію, вони навіть не розглядають, тому що, ну, якщо людина не вміє читати, чого від неї просять, то, ну, що далі з нею можна розмовляти? Друга помилка, це у фрилансерів також дуже часто буває, це невідповідна презентація робіт, да, давайте це так назвемо. Ну, тобто у вас просять приклади там ваших робіт або якісь ваші кейси в певній темі, а ви чомусь відправляєте все портфоліо, просто з ссилкою на портфоліо, або відправляєте там посилання на всі ваші кейси. Ну, не цікаво це потенційному клієнту, розумієте, він хоче побачити те, що він у вас попросив, а ви йому відправляєте все підряд. І не робіть так. Тобто, якщо у вас просять приклади якихось робіт, ви беріть ті, які дійсно можуть зацікавити цього потенційного клієнта, відправте саме їх. Третє – це абсолютно неправильне резюме. Тому що, повірте мені, нікому не цікаво читати у резюме про те, як ви навчались у середній школі, в яких суперпроєктах ви брали участь, коли ви вчились у вузі, або як ви допомагали бабусі саджати квіти. Ну, вашим потенційним клієнтам дійсно важливо тільки те, що стосується їх замовлення, тільки те, що стосується співпраці з вами. Тому не робіть резюме простині. Достатньо вказати основні дані, ваш досвід роботи, який безпосередньо стосується тієї спеціальності або тієї вакансії, на яку ви відгукуєтесь, якісь а, ваші ну, додаткові софт-скіли і все. Все інше можна вказати у супровідному листі, якщо це передбачено вакансією. І це насправді дуже сильно полегшує життя фахівцям, але чомусь фахівці цим не користуються. Четверта помилка дуже важлива. Хоча я часто говорю про те, що ціни в відкритому доступі шкодять фрилансеру і сильно знижують його продажі і знижують ціну на його продажі, але в випадку, коли ви відповідаєте на вакансію, ціни вказувати треба, хоча б ціну від, тому що е, тут зовсім інша ситуація. Е, це не історія, коли потенційний клієнт десь побачив про вас інформацію і прийшов з вами комунікувати, щоб виявити, чи хоче він з вами співпрацювати, чи підходите ви йому, чи ні. Тут, навпаки, клієнт дав запит, на який відповіли просто тисячі потенційних виконавців. З тих тисяч, хто неправильно відповів, звичайно, вже відсіюються, але серед тих сотень, яких він передивляється, далі він, звісно, буде в першу чергу обирати тих, хто знаходиться в рамках того бюджету, який у нього є. Тому, будь ласка, краще вкажіть ціну на вашу послугу або хоча б орієнтовну ціну на послугу і вкажіть, що більш детально я зможу там дати оцінку вартості після того, як ми поспілкуємось. Це досить прийнятний варіант. І ще одна помилка, яка мене просто вражає. Я не розумію, чому у такої великої кількості фрилансерів або просто закриті профілі в соціальних мережах, або вони абсолютно невідповідно оформлені. Там якісь квіточки, а, якісь, якась вишивка, якась риболовля, все що завгодно, окрім того, про що взагалі йде мова. Та ви повинні розуміти, що якщо ви пройшли оці всі етапи попереднього відбору вашого резюме, то вірогідність того, що ваш потенційний клієнт буде заходити в ваші соцмережі, вона дуже велика. І якщо ваші соцмережі взагалі ніяк не відповідають тому, про що йшлася мова в резюме, і вони виглядають абсолютно непрофесійно, то вірогідність того, що далі не будете розглядатись ви як людина, яка отримує це замовлення, ну, вона дуже велика.
А ще буває так, що у вас, може і з соцмережами все якось більш-менш нормально, але ви відправляєте посилання на якісь там непрацюючі портфоліо, які давно треба переробити і так далі. Да? Тобто перевірте, будь ласка, що коли ви відгукуєтесь на якісь вакансії, що з точки зору упакування вас як фахівця, у вас, ну, в цілому все непогано. І в цьому вам допоможе відео, яке називається «Розпаковка фахівця» у мене на каналі. Подивіться його, будь ласка, тому що там якраз досить детально ми говоримо про те, що важливо показувати фахівцю для того, щоб клієнт захотів у нього купити. Отже, ми переглянули ваші помилки у відгуку на вакансії, а тепер давайте подивимося, як же треба відповідати на вакансії правильно. Перше, уважно читайте вимоги вакансії і дотримуйтесь інструкцій у них. Друге, виберіть певну кількість робіт, які відповідають запиту вакансії, і оформіть їх належним чином, перш ніж відповідати. Третє, впевніться, що ваше резюме – це не величезне простирадло непотрібної інформації, і напишіть супровідний лист, у якому покажете вашу компетентність у рамках даного завдання. Четверте, не забудьте вказати орієнтовну вартість вашої роботи. П'яте, обов'язково перевірте правильність і доступність всіх посилань у вашому резюме. Ну і, звичайно, не забувайте персоналізувати своє звернення до замовника. Впевніться, що ви правильно його називаєте в відповіді, тому що ну, я особисто стикаюсь часто з тим, що хтось хоче мені продати свою послугу, а називає мене як завгодно, тільки не Надією. Будь ласка, не допускайте таких досить простих помилок, які дозволять вам продавати на фрилансі набагато більше і набагато частіше отримувати схвальні відповіді на ваші резюме.